Хто займається промисловими підлогами і потрібна комусь машинка, ось, будь ласка, беушна машинка. Все в робочому стані. Можете подивитися. Лопасті — це у нас витратний матеріал. Хто займається, той в курсі діла. Купуєте нові, вставляєте і працюєте далі. Хоча можна ще навіть взяти, переставити місцями і попрацювати трошки цими лопастями. Ось такий стан. Все ціле, все в робочому стані. Якщо вас когось цікавить, пишіть в коментарях. Зараз я вам заведу її і подивитесь, як вона працює. Ось кнопочку включили, дали підсос і завели. Підсоса відпустили. Все працює чітко. Включати не буду, щоб крутилося, але вона сама от помаленьку крутиться. Ну, якби там газ, напевно, трошки забагато даний. Ось воно все працює, бачите? Редуктор в робочому стані, все в робочому. Якщо когось цікавить, пишіть мені в коментарі, всім відповім. Всім пока.